Що ви, не голодні, ні? Не голодні, такі якісь неактивні. Сонечки. А то хто там такий ще сидить? О, кукусик. Іди їсти. Давай, бігом. Бігом їсти йди. Давай. Бігом, бігом. Ідеш? Оп. Проспав. Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні. Отакі наші рижики. О, щось пішов мамки, воно розказує. Так що неділя у нас санітарний день, вихідний. Зараз що ми робимо? Насипаємо ось комбікорм приніс, буду досипати в кормушки. Ну, вже з тої сторони подосипав. Свиноматкам вже понасипав. Свиноматки у нас сидять на стартовому комбікормі замість лактуючого. І ось ребятки наші чмокають. Ну такі, видно, вже підросли. Так що ті, хто думають, що немає молока, просто важимо поросяток. Свиноматки здоровецькі, але доволі акуратні по відношенню до поросят. Лягають акуратно, годують гарненько, їдять, я скажу, в середньому, багато не їдять. Скільки давати свиноматкам їсти на лактації, даємо стільки, стільки можуть їсти. Для чого? Для того, щоб було молоко. Ну, от хотілося, щоб, звісно, тумбочку трошки її спустити, щоб вона трошечки похудала, ну, але не знаємо, наскільки це все діло в нас вийде. Це дві сестри. Хто пам'ятає, був у нас опорос, я вже говорив, тоді були у нас там чата, їх було 4 штуки. Одна поїхала до Тараса, в Тараса ми розпорошували її. Одна була у Руслана, кума. Я в нього забрав її, як він розпродав господарство. Ну, але у неї була проблема з ногою і щось вона так і не прийшла в охоту. Прийшлося її здати. Так що, що ми маємо на даний момент? Невеличкі такі опороси. Хтось там каже, не буду казати, яка кількість, ну але те, що мені подобається. Тож 10, якщо є, то це потужні, гарненькі поросята. Навіщо 10? Тому що я не займаюся продажею поросят, а займаємося реалізацією вже не тільки готової продукції, вірніше маю на увазі не продукції, а не здаємо живою вагою, а самі реалізовуємо. Тобто ріжемо раз у неділю зараз свинку чи кабанчика і Реалізовуємо самі салом, м'ясом, рештку переробляємо. Тобто домашня ковбаса, копчене, тушонка, паштет. Ну і якщо треба там зарізати, коли назбирується трошки більше замовлень, або коли їду на схід, щоб була тушонка, буває, витягуємо якогось кабанчика чи свинку і займаємося переробкою. Тобто дівчата займаються, Леся Петрівна, Надюшка допомагає. Тобто паштет, тушонка, кров'янка в банках. Ну, от такі справи. І за що мені задовольняє, якщо 10 у виводку є, вони потужні, вони нормальні. Хто швидко росте? Найбистріше росте у цьому випадку, які у нас, наприклад, є поросята, то це отакого макара, де є, ну, від рижих наших, я на них кажу, рижі ландраси, колись говорив так в шутку. Понятно, свині вже намішані, накручені, покриті дюрком, але ці свині в нашому господарстві ростуть найбистріше і у них найкращий вихід. І якщо хто пам'ятає, на днях ми знімали кабанчика, з виду він невеличкий, але він реально такий потужний. З виду дивишся, наче котеня-котеня. Одна тільки людина чітко вгадала вагу. Ну, там було 204 кг 800 грам, це без крові. Але людина написала 205. Були варіанти 204, але 205 це ближче, тому що 204 800 це ближче до 205. Так що, друзі, а також хочу зробити невеличку рекламку. Рекламку сьогодні ввечері десь 17:30 з Лесією Петрівною проведемо прямий ефір. Прийшла там посилка, мабуть, знову від Кирила. Це буде солодкий кошик, також якась буде баночка тушонки, ще баночка таранчука. От. Джерки сьогодні посушаться, тобто буде два лота у нас таких солодко-м'ясних. Так що 100 гривень буде лотерейка, приєднуємося, робимо скріншот, присилаємо на Viber квитанції, приєднуємо номерочок, додаємо. Не знаю, сьогодні ще хочу заїхати подивитися до телефону. Після прямого ефіру всі смс-ки помаленьку до ранку фактично всі відправилися, вони були записані, просто не приходило, тобто вийшло, що ми розіграш був у сліпу. Виграло, вчора я відправив дві Ніни і один Адам, кажуть, у нас. Так, тут уже поховалися, так що, друзі, три переможця у нас було, нікого не знаю, ні з ким не спілкувався. Якщо в прошлих виграшах там були люди, яких я знав, то тут не знаю нікого. Ну, мене то знають, тому що мене дивляться. Так що, друзі, ну отак, поїли, ребята, так що по свиноматкам. Свиноматки не дають там молоко, що там воно тече таком із вим'я. Погодувала, все, і закрила крантики, все, і тепер типу ховаємося вже в хату, лягаємо спати. Чому даю стартовий комбікорм? Тому що переламав свій стереотип і Опустив кормушки нижче. І свиноматка, коли їсть стартовий комбікорм, вона його викидає, поросята починають під'їдати. І, соответственно, тоді немає проблем при переводі, при відлучці. Тут у нас ось наробили, ох, намісили за вечір. Так що всі поросята не так швидко ростуть, ну, але теж ростуть і кажуть, яка середня вага там у вас у півроку. Ну, півроку, якщо ми хочемо, щоб у 2 місяці було порося у нас 20 кілограм хоча б, то це вже 60 днів, да? О, то і ще 4 місяці це 120 днів. Ну, щоб ще за 120 днів 120 кілограм, то хотілося, щоб в середньому 6 місяців було хоча б 140 кілограм. Ну, отак, але зараз почну там писати всяку ерунду. На даний момент сильно не притримуюся цих всіх моментів, конверсію не роблю, не важу, ну, але спостерігаю, свині ростуть, значить, чи їдять, значить ростуть. Тут теж вже готові, дивишся з виду, наче невеликі, дівчата вже гуляють, от, клітка зменшується і по принципу розрідження забираємо. Ну, в сім'ї не без урода є воно і менше, і більше. Тут у нас два виводка від нашої кучеряшки і від нашої, а ні, це не від кучеряшки, я не пам'ятаю. То від Глорії і ці рижі, кажуть, від кучеряшки. Точно не пам'ятаю. От, треба дивитися, бо зараз, я ж кажу, в голові зовсім інше. Є куча, куча, куча проблем. От, куча проблем в плані в допомозі Збройним силам України. Накрився хайлюкс у хлопців. Ну, все-таки вердикт поставили там перегрів. І, походу, долили масло, мінералку, ну таке, як то кажуть, камазовське, тому що звернулося масло і ще трохи, казали, був би провернувся б колінвал. Ну, але там гапки, кажуть, блокові. Мотор 3-літровий дизель на Тойоту. Можливо, хтось має десь знайомих, друзів, будь ласка, треба допомога, треба знайти десь мотор 3-літровий Hilux, тому що вони 2,5. Ну, кажуть, вони ще йдуть на прадіках, точно не знаю. Треба уточняти і, можливо, хтось є, можливо, когось є вихід на Європу, треба іменно 3-літровий. Бо у нас 2,5 знаходимо, але він не підходить. Так що, друзі, от така в мене невеличка просьба. І рухаємося далі. Також є там пару варіантів, пару моментів. Хлопці просять автомобілі. Зараз закриваємо питання з резиною на 111 ТРО. На ще одну Татру. Нам там залишилося, вчора було 9 тисяч гривень. Я думаю, там вже щось ще кинули. То, я думаю, помаленьку ми до цього дійдемо. Так що, друзі, тут у нас також рижики. О, на вулиці у нас сьогодні прохолодно. Зараз насипаємо їсти. От. Ще хотів сьогодні поїхати на рибалку. Не знаю, чи з Лесією Петрівною, чи сам.
О, отак. Знімаю без селфі-палки, без мікрофонів, без нічого. Так зайшов, засняв і хочу зранку викинути. Так що такий невеличкий обзор нашого господарства, деякі відповіді на запитання. Да, там паралельно можна дивитися відео і взяти для себе якусь інформацію, тобто відповіді на ті запитання, які ви задавали. По молоку, по свиноматки, по відгодівлі, по годуванню свиноматки, по процедурам кожний раз, коли народжується, кажу, зуби скусив перший день. На третій день роблю фактично всі профілактичні процедури. Це вакцинація від набрякової, забув, як називається та вакцина, бо я раніше користувався сардосаном на третю і на п'яту неділю, а зараз воно одноразово колиться з другого дня життя. Фу, дай Бог пам'яті, заказую на VetFactory Ltd. Веровет, кажись, точно не пам'ятаю. Ну, якось так. От. Байкокс чи 5% чи Толтарокс в ротову порожнину від кокцидіозу, залізо, хвости. Так що, ну отак, все, більше нічого такого робити не треба. Але всі вакцини залежать від того, наскільки і що у вас в господарстві ходить. Так що, друзі, похолодало, земелечка наша схопилася, часничок посаджений, цибульки трошки посадили, ну то все таке мелочі життя. Новий год, там у когось вже Новий год, йолки, шмолки, їхали вчора на Київ, реально охреневший був. От. Новий год буде тоді, коли ми переможемо. <coughs> Ну, правильно, коли ти ні з ким не спілкуєшся, то в тебе все добре, в тебе війни немає. Війна десь там. А вони, якщо так буде, то реально гапки нам будуть, друзі. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока. Дякую всім за підтримку, за довіру. Печу справлятися по господарству. Бройлера наші також вже скоро будемо різати. На цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. До побачення. Приєднуємося. Прямий ефір 19:30. Приймаємо участь в лотерейці.